Монтаж змішувача прихованого монтажу. Будемо монтувати зовнішню частину, італійський змішувач About Water. Починаємо роботу. Попередньо до оздоблювальних робіт було виконано монтаж внутрішньої частини змішувача прихованого монтажу. Було змонтовано на внутрішню частину така деталь, на якій маємо паз. Цей паз вказує на мінімальну і максимальну глибину, на яку ми можемо топити цей змішувач відносно оздоблювальних матеріалів. Щоб змонтувати змішувач, нам потрібно поставити такі перехідники, які є в комплекті з змішувачем. Виробник е, нам не додав до комплекту ніякої е, змазки. Тут є резинові ущільнюючі прокладки. Тому ми використовуємо обов'язково лубрикант для того, щоб не пошкодити резинки в процесі монтажу. Ось там є наша внутрішня частина. Використовуємо шестигранник на п'ять міліметрів та монтуємо перехідники. Монтуємо другий перехідник. Наступним етапом монтуємо кронштейн, на який вже буде фіксуватись змішувач. Легенько підіб'ємо. Все. Монтаж кронштейна виконано. Його потрібно закрутити та зафіксувати. Можемо монтувати змішувач. Попередньо резинки та отвори, в які заходять перехідники, теж змазали лубрикантом. Є отвір, в який має попасти кронштейн для фіксації потім шестигранним болтом. Тому обережно його вставляємо в штатне місце. Оскільки там є резинки, тому він трошки тяжко заходить. Зараз будемо садити. Довелося розібрати змішувач, тому що останні два сантиметри він дуже щільно заходить, тому доводиться ось так підстукувати. У нас є чотири осі, по яким він рухається. Це сама обойма кронштейну, фіксуючий кронштейн знизу та два перехідники з резинками. Залишилось десь близько двох міліметрів, тому обстукуємо обережно дерев'яним предметом. В даному випадку це ручка молотка.
Все, змішувач змонтований. Зараз збираємо та подаємо воду. Спочатку монтуємо декоративний елемент, після чого вже монтуємо сам носик змішувача. Подали воду на змішувач. Для того, щоб запустити змішувач в роботу, нам потрібно демонтувати аератор та пролити змішувач водою. Холодну та гарячу воду. Для того, щоб видалити залишки будівельного сміття, яке може потрапити в труби. Заключний етап монтажу – це обтиснути носик змішувача болтом під шестигранник, шестигранник два міліметри. Все надійно та гарно. Виконуємо монтаж аератора. Аератор пластиковий, тому обережно підтягуємо, щоб не пошкодити. Підтягнути можна двома способами. В нашому випадку ми це робимо плоскою викруткою. В комплекті немає спеціального ключа, також є спеціальний ключ. Аератор змонтований. Ось такий гарний ламінарний струмінь. Змішувач змонтований, роботу виконано.